Привіт! Ти на каналі програмування від чайника. І сьогодні ми познайомимося ще з одним способом зберігати дані, а саме із словниками. Що ж таке словник? Словник – це спосіб зберігати дані у невпорядкованому вигляді як ключ значення. Для того, щоб створити словник, ми можемо або написати фігурні дужки, або використати клас dict. В такому випадку в нас з'явиться можливість побачити новий тип даних. Тобто, якщо я виведу type A, мені напише, що це в мене клас dict. Якщо говорити про словники більш детально, то давайте, наприклад, створимо користувача. В словнику дані зберігаються в форматі ключ значення. Як ключ, давайте ми зробимо ім'я, а як значення нехай буде, наприклад, Олег. Знову ж таки, як ключ ми зробимо вік, як значення нехай буде 33. І нехай в нього ще буде один ключ, це буде місто. Місто в Олега буде Львів. Якщо вивести ці дані, print user, ми побачимо нашого користувача. Тобто ім'я Олег, вік 33, місто Львів. Всі ці дані зберігаються в порядку, в тому, якому ми їх собі запишемо. Якщо ми поміняємо цей порядок, відповідно вивід буде в інакшому порядку. Але цей порядок не грає ніякої ролі всередині програми. Він определяється лише при виведенні. Якщо мені, наприклад, хочеться додати щось до цього словника, я можу використати метод, а саме назву словника, далі квадратні дужечки, і в лапках давайте напишемо хобі. Як хобі в Олега буде туризм. В такому вигляді, коли в нас немає нового ключа, тобто users hobby, це ми хочемо щось зробити саме з ключем, ми можемо побачити, що до нашого Олега дописалося ще також хобі. Якщо нас цікавить якась саме конкретна інформація про Олега, то ми можемо, наприклад, вивести собі точно так само users, далі в квадратних дужках нехай буде в нас ім'я. Тоді ми побачимо вже виключно ім'я.
Тобто, якщо в нас немає ключа, то ми створюємо нове значення в словнику. Якщо в нас є вже такий ключ, то ми, відповідно, просто його виводимо. Точно так само можна ще змінити. Давайте тут напишу, що це в нас додавання значення. А тут давайте ми зробимо user ім'я рівне Степан. Це вже в нас вийде зміна значення. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ключ ім'я у нас вже існує. І, відповідно, мій останній принт з ім'ям виведе мені Степан. І точно так само всередині нашого словника ім'я змінилося. Якщо необхідно щось видалити з словника, то можна використовувати два способи. Один з них – це del. Ми напишемо del, далі назву нашого словника, тобто user, і ключ, по якому ми хочемо видалити. Давайте видалимо, наприклад, місто. При видаленні змінюється наш словник і пропадає те значення, яке ми видаляємо. Точно так само можна видалити ще за допомогою метода user.pop, і сюди нам треба передати значення. Нехай ми видалимо ще хобі. Тепер про нашого Степана в нас є інформація лише ім'я та вік. Якщо розбиратися в цих двох типах видалення, вони працюють, в принципі, однаково. Єдине, що del більш чіткіше відпрацьовує. І давайте я, напевно, приберу ці всі виводи. Подивимося ще на деякі методи, які можна робити з словниками. А саме, для словників існує ще такий метод, як keys. В такому випадку ми отримуємо собі dict keys – ім'я, вік, місто, хобі. І дивіться, воно повертає значення в структурі dict keys. Точно так само можна ще вивести значення.
Тепер ми будемо бачити собі і ключі, і наші значення. З цими даними можна працювати по-різному. Їх також можна, до прикладу, перебирати за допомогою циклів. Давайте створимо цикл for data in user print data. В такому випадку, що ми побачимо? Ми побачимо всі наші ключі. Якщо ми за допомогою звичайного циклу for хочемо вивести собі ще і значення, нам, окрім data, треба дописати тут ще кома. Давайте, щоб це було гарніше, допишемо ще рисочку, і тоді user в квадратних дужечках data. А тепер ми будемо виводити наші ключі, і разом з ключами ми будемо діставати значення. В нас виходить щось типу як інформації про користувача. Це не завжди може бути зручно, і тому існує ще один метод, який дозволяє працювати з словниками. А саме, це метод, який називається items. Він нам так само повертається у форматі dict items, і з цими даними ми можемо працювати знову ж таки. Як саме? В циклі for, якщо ми створимо не одне значення, а відразу два, тобто нехай це в нас буде якийсь ключ, і тоді вже значення. Всередині нашого user items, і будемо виводити собі відразу ключ і значення, то побачимо наступне. Ми знову виводимо всю інформацію про нашого користувача. Тобто, в залежності від того, як ми хочемо працювати з словниками, в нас існує можливість виводити це по-різному. І ще є один дуже прикольний метод, який називається get. Всередині нашого користувача в нас є місто. Давайте ми собі його виведемо. Тобто ми візьмемо print user get, де в лапках ми вкажемо місто, і через кому ми можемо вказати значення, яке нам повернеться, якщо такого ключа не існує. Давайте напишемо: в цього користувача немає міста.
В такому випадку ми побачимо Львів, оскільки в нас немає видалення. Якщо ми перед цим видалимо з словника, тобто del user місто, нам виведе: в цього користувача немає міста. Тобто, в залежності від результату, якщо воно знаходить ключ місто, нам виводить його значення. Якщо його немає, то нам виведе напис: в цього користувача немає міста. І для чого, в принципі, використовуються словники? Словник — це структура, яка дуже схожа на формат даних JSON. Його використовують в web app і, в створенні якихось застосунків. І так само в словниках можна використовувати ще методи, які підраховують кількість або дуже точно їх налаштовувати. Словник також може бути ще вкладеною структурою. Але про вкладені структури ми поговоримо вже в наступних відео. На цьому в мене, в принципі, все. Я сподіваюся, це відео було вам корисним, і ви поставите мені лайк та також підпишетесь на канал. До зустрічі в нових відео!